Отримали на склад чоловічу термобілизну. Це іде наповнення оригінального мішечка 18,7 кг. Кофточки есочки 6 одиничок в упаковочці, емочки, елічки. Ось так вони дивляться. Внизу йде манжетик, 50% котончик, штанішки, кофточка. Елічки, XL, 2XL. Далі по штанах йдуть XL, 2XL, елічка, елічка, емочка. Далі йдуть штани в таких кольорах темно-сіреньких, М, М, L, кофточки М і також L. Можна скласти повноцінні комплектики.